Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».
Для того, щоб стати донором, спочатку потрібно зареєструватися у центрі служби крові, згодом пройти невеличке анкетування, а тоді перевірити стан здоров'я у кабінеті лікаря. Важливо, щоб ви не мали протипоказань. Якщо є хронічні захворювання, ви приймаєте ліки чи стоїте на обліку, отже донором стати не можете тимчасово або взагалі.
Добре, тиск маєте гарний 115 на 60.
Якщо ви здаєте кров вперше, як і я, то медики візьмуть у вас кров із пальця для того, щоб визначити її групу і резус-фактор.
Так, у вас четверта мінус.
Перед здачею крові важливо добре поснідати, але не жирною їжею. Тому нас запросили після усіх процедур випити чаю із печивом. Їжа, спожита донором перед здачею крові, має надзвичайно важливе значення. Якщо у вас виявлять певні речовини в крові, то її просто не переллють пацієнтам. Сьогодні донори прийшли у центр переливання крові, аби допомогти онкохворим дітям. У великій світлій кімнаті кожен охочий може залишити своїх 450 мл крові.
Сьогоднішня акція називається «Найтепліший день донора». Ми її робимо вже в другий раз. Людина, яка здає кров, вона могла себе відчути таким Миколаєм, тобто зробити ще добру справу до Нового року.
Натомість організатори подбали, аби усі, хто не пошкодував своїх часу та крові, отримали подарунки від партнерів. Подібну акцію організували у Чернівцях, Миколаєві, Кропивницькому та Вінниці. У Тернополі донорами для онкохворих дітей стали 26 людей, а це майже 12 тисяч мілілітрів крові. На саме переливання крові я витратила близько 8 хвилин, а тепер мені варто уникати навантажень та кермування мотоциклом. А ще можна їсти досхочу і пити 48 годин. Бачите, творити добро легко.
Майже півтора року у Тернополі з сім'єю живе Вікторія. Через війну жінка переїхала сюди з Херсону. У своєму рідному місті вона понад 10 років працювала з дітьми. Мала власний дитячий центр та приватний садок. Та повномасштабна війна все змінила. Вікторію та її доньку повернуло до нормального життя кіно, яке стало справжньою терапією у важкий період. Ще у Херсоні дівчинка була акторкою та долучалася до кінозйомок. У Тернополі ж такого формату не було. Відтак, у рамках всеукраїнського кіножурналу «Байки» жінці запропонували відкрити представництво у нашому місті.
Кіно повернуло дійсно до активного життя. Я зрозуміла, що воно не завершилось, що далі можна продовжувати жити, можна продовжувати працювати. І найголовніше для мене, можна працювати з дітьми. Так, я виходжу після зйомки, наприклад, я можу бути фізично виснажена, але настільки діти наповнюють енергетикою своєю, тобто треба вміти цю енергію брати від дітей, віддавати їм і акумулювати правильно.
У місяць творча команда Вікторії знімає близько 40 короткометражних стрічок. У зйомках беруть участь діти віком від 5 років. Маленькі актори працюють в різних жанрах. Кожен фільм, розповідає Вікторія, має повчальний зміст.
Дітки спочатку беруть участь у зйомках комедій, і потім реалізовуємо інколи бажання дітей, бо це може бути бажання взяти участь в фентезі, в жахах. Діти обожнюють фільми жахів. Звичайно, вони адаптовані до віку дітей, тобто це не страшні ті жахи, які там 18+. Елементи жахів є, вони в будь-якому разі з комедійним підтекстом, але дітям дуже подобається.
Діти заздалегідь вивчають свій сценарій. Щоправда, особливістю кіножурналу є те, що всі емоції свого персонажа вони пропрацьовують з режисером вже на знімальному майданчику.
Дуже часто при зйомці фільму дітки соромляться, дітки не можуть повноцінно правильно висловити свої емоції, свої думки. Під час того, як вони працюють з різними професіоналами на знімальному майданчику, це стає для дітей простіше. Вони розкриваються, вони розвиваються.
Кіно – це про розвиток, отримання акторських навичок, про впевненість у собі, якої часто у дітей немає, а ще про розкриття таланту, каже Вікторія.
Часто я отримую від батьків питання стосовно того, чи є у моєї дитини талант. От як ви от давайте вона там прийде з вами поговорить, а ви скажете, є в неї талант і ні. Такого абсолютно я не приймаю, тому що є діти, які з талантом народжуються, ось він там, як лілія на поверхні води, його видно, цей талант. А є діти, у яких цей талант трошечки глибше, і треба знати, якими методами, якими способами цей талант розкрити.
Після зйомок результати акторських відеоробіт дітей презентують на великих екранах в українських кінотеатрах. Їх разом з рідними запрошують до перегляду, вручають нагороди та грамоти як справжнім акторам.
Спонсор показу програми «Цінуй справжнє».